О, бабло є, сієм горох. За там рік-два насіяли гороху, у всіх є горох, всі хочуть продати, а куди його діти, ніхто не знає. І так цей цикл проходить. До речі, дуже схожий цикл є з житом. Да? Кому цікаво про жито, напишіть в коментах, там теж є дуже цікаві інсайти, можу з вами поділитись. Так от, кожні 3-5 років є коливання посівних площ. Площі збільшуються, горох дешевіє, і потім площі падають, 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 і потім в нижній точці є сумасшедший дефіцит гороху, де за горох платять 600, 700, а то й 800 баксів за тонну. Да, і відповідно всі такі: о, бабки є, треба сіяти. І є дуже багато фермерів, які, ну, на цьому дуже гарно заробляють. Але, як правило, узнають, що там, о, сусід посіяв, продав, і на слідуючий рік теж всі сіють самі собі, ну, от, і вже потім продають набагато дешевше, заробляють менше. І я просто бачу, що зараз ось в 25-му році знову йде планове збільшення, да, посівних площ під горохом, і швидше за все буде велика пропозиція гороху, і швидше за все знов ціна на горох буде падати.